В ефірі новини. Дивіться у випуску. До Дня Збройних сил України в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшла інтерактивна лекція. Про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. Якою буде погода у грудні, розповіли синоптики Дунайської гідрометобсерваторії. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 7 грудня орієнтовно такі: 336 тисяч 230 осіб особового складу, 5 тисяч 680 танків, 10 тисяч 482 одиниці бойових броньованих машин, 8 тисяч 45 артилерійських систем, 919 реактивних систем залпового вогню, 605 засобів протиповітряної оборони, 324 літаки, 324 гелікоптери, 6116 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1571 крилата ракета, 22 кораблі, 1 підводний човен, 10 561 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 1156 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Сьогодні вночі російські терористи упродовж 2 годин атакували ударними безпілотниками Ізмаїльський район. Наші сили протиповітряної оборони збили переважну кількість шахедів. Проте, на жаль, є влучання. Окупанти прицільно атакували саме припортову інфраструктуру Подунав'я. Пошкоджено складське приміщення, елеватор та вантажівки. Водій однієї з фур загинув. На місці сталася пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники ДСНС. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вкотре наголошуємо на необхідності реагувати на сигнал повітряної тривоги в разі небезпеки.
В Ізмаїлі стартував монтаж головної новорічної красуні. В умовах воєнного часу оздоблення буде мінімалістичним, ілюмінація обмеженою, а масові зібрання біля неї заборонені, повідомили у мерії. Згідно з рішенням виконкому, у зв'язку з воєнним станом в країні та триваючою військовою агресією РФ проти України, а також необхідністю дотримання заходів безпеки, є заборона на масові зібрання людей. І різдвяно-новорічні свята не виняток. Ялинку буде встановлено, але святкове оздоблення площі зроблять скромним, відповідно до умов нинішнього непростого часу. Сьогодні ялинку зберуть, а вже завтра прикрасять. У вечірню пору на ній буде вімкнена скромна ілюмінація. 6 грудня до Дня Збройних сил України в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшла інтерактивна лекція з історії військових формувань українців, починаючи з 16 століття і до сьогодення. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Проведення відкритих лекцій в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стало регулярним форматом популяризації науки. 6 грудня до Дня ЗСУ відбулася лекція кандидата історичних наук доцента Івана Татаринова. Тема заходу – історія військових формувань українців з 16 століття до сьогодення.
Ми продовжуємо нашу науково-просвітницьку роботу з молоддю. Сьогодні, зважаючи на те, що наша країна святкує дуже важливе свято, особливо в сучасних умовах, це День Збройних сил України. Тому сьогодні у відкритій лекції я розповідаю нашим студентам, нашим викладачам, нашим гостям про те, як відбувалося становлення цих збройних сил. Від історії козацтва і до сучасних збройних сил, до сучасних ЗСУ. Треба відзначити, що взагалі наші збройні сили у 1991 році, коли були сформовані, вони продовжували ще радянську традицію, яка фактично була чуждою для військових традицій саме українського війська. Але після війни, яка почалася у 2014 році, уряд провів відповідні реформи, і наше українське військо почало набувати саме національних рис і ознак. І от сьогодні ми пройдемося від перших козаків і до української повстанської армії і прослідкуємо, що наше сучасне українське військо взяло від своїх пращурів.
Лектор розповів, що формування українського війська має тривалу історію. Від козаччини і до сучасності українське воїнство, його форма, обладунки та зброя зазнали різних трансформацій. Були продемонстровані окремі види зброї. Один з перших – пірнач.
На перших порах це була чисто утилітарна бойова зброя. Використовували її для того, щоб наносити такі потужні удари по супротивнику. І якщо навіть супротивник захищений кольчугою, То, зважаючи на те, що вся сила удару зосереджується на одному зубчику, то вона не проб'є кольчугу, звісно, але внутрішні переломи для жертви забезпечені.
Під час лекції говорили про те, звідки сучасні захисники беруть свою символіку та військові традиції. Так, наприклад, морська піхота у своїй символіці використовує зображення меча гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного.
Морська піхота діє і в небі, це крила, і в морі, це якір, і, звісно, на суходолі. Це меч Петра Конашевича Сагайдачного.
Реєстровці Хмельницького, так звані німці Виговського, сердюки Дорошенка, компанійці Мазепи, надвірні війська Розумовського, задунайські та чорноморські козаки відрізнялися зовнішнім виглядом, одягом, зброєю, яку використовували.
Такі шаблі масово використовували козаки ще з часів Хмельницького, і за часів Мазепи вони також ще були у ходу. Вона достатньо легка, тобто нею можна красиво розмахувати, діяти як з коня, так і пішим.
ХХ століття для українського війська було не менш строкатим. Легіон січових стрільців, конвойна варта Скоропадського, чорні запорожці директорії виступали на захисті української державності. Наступним витком боротьби за українську державу стали часи Другої світової війни. Водночас змінилося екіпірування українських бійців.
Вона була створена на базі двох головних уборів. Це так звана киянка, головний убір армії директорії, і Мазепинка, яка використовувалася в українській галицькій армії. Тобто за кроєм вона як звичайний кашкет, але оці два таких елементи, вони нагадують якби розріз козацької шапки. Причому ця традиція, вона на сьогоднішній день відображена і в сучасних Збройних силах України.
Формування українського війська продовжується, бо сильна армія – це сильна держава. Наприкінці лекції всі охочі могли ближче розглянути представлену зброю і поставити додаткові питання.
Цей знаменний день я хочу привітати наших захисників з їх професійним святом, бо справді є така професія – захищати батьківщину. Хочу їм побажати успіхів, наснаги, хоробрості, бути стійкими на захисті нашої держави. Слава Україні і героям слава!
Анастасія Грекова, Ілля Кулинич. Місцеві новини.
У цей непростий час, коли Україна відбиває військову агресію Росії, багато дітей залишилися без батьків, їхнього кохання та турботи. У День Святого Миколая ізмаїльські морські прикордонники не залишилися осторонь долі таких діток. Про трагічні історії 12-річної Ангеліни та 10-річного Данила прикордонники навчального центру морської охорони дізналися минулого року. Батько дівчинки загинув 2022 року, виконуючи свій військовий обов'язок. Торік і Данило втратив обох своїх батьків. Спочатку батька, а згодом і найріднішу людину, яка дала йому життя – маму.
6 грудня, у День Святого Миколая, військовослужбовці відвідали школу, в якій навчаються Ангеліна та Данило. Миколайчики у морській формі подарували дітям теплий одяг, іграшки, смаколики, гарний настрій, міцні обійми та душевне тепло. А головне – спілкування справжніх друзів. Радість та емоції, з якими діти сприйняли цю зустріч, надихають, надають наснаги та викликають у серцях непохитну віру в те, що ми обов'язково переможемо ворога. І всі наступні покоління житимуть у мирній та квітучій Україні, зазначили військовослужбовці. Яка ситуація на дорогах міста? Скільки ДТП сталося за минулий тиждень та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Подробиці дивіться у сюжеті. За період з 29 листопада по 4 грудня поліцейські відпрацювали близько 80 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Також було зафіксовано 125 адміністративних правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху.
Крім того, у нас було складено 4 адміністративних протоколи на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного сп'яніння за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і відповідні адміністративні матеріали були направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Правоохоронцями складено 24 адміністративних матеріали у сфері забезпечення громадської безпеки, а саме за куріння в громадських місцях, порушення тиші та порядку. Не обійшлося і без дорожньо-транспортних пригод.
З 29 листопада по 4 грудня на дорогах міста трапилося 10 дорожньо-транспортних пригод, і у нас є одна постраждала особа. Це неповнолітня дитина, яка постраждала внаслідок ДТП з потерпілими.
У зв'язку з відсутністю вуличного освітлення та короткістю світового дня гостро постає питання помітності велосипедистів на дорогах міста, відзначили у патрульній. Дуже часто велосипедисти їздять без елементарних світловідбивальних елементів та ще й одягнені у чорний одяг.
Часто нехтування правилами руху для любителів велотранспорту призводить до дорожньо-транспортних пригод з потерпілими чи навіть загиблими. Тому нагадую, що відповідно до пункту 6.2 правил дорожнього руху України велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами спереду білого кольору, по боках помаранчевого, ззаду червоного.
Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар або фара. Порушення цієї вимоги карається адміністративно.
У випадку порушення ПДР велосипедисти притягаються до адміністративної відповідальності за вимогами статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні водії, будьте уважні та обачні та бережіть себе. Пам'ятайте наш номер спецлінії 102.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїлі поліцейські скерували до суду обвинувальні акти відносно двох водіїв, які допустили ДТП і травмування керманичів двоколісників. Чоловіки, керуючи транспортними засобами, порушили правила дорожнього руху, чим призвели до отримання потерпілих тілесних ушкоджень середньої тяжкості. За скоєне правопорушникам загрожує від чималого штрафу до обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами. Нагадаємо, у вересні поточного року житель Ізмаїла, рухаючись на легковому автомобілі «Кіа» по вулиці Авраамівська, проігнорував вимоги дорожнього знаку «Надати дорогу», не пропустив велосипедистку, яка рухалася вулицею княгині Ольги і мала перевагу в русі, та допустив з нею зіткнення. Друга автопригода сталася у листопаді на вулиці Незалежності в селищі Суворове Ізмаїльського району. Місцевий чоловік, керуючи легковим автомобілем «Тойота», при виїзді на перехрестя не надав перевагу в русі мотоциклісту, який їхав головною дорогою. Для уникнення зіткнення з автомобілем водій двоколісника різко почав гальмувати, не впорався з керуванням і в'їхав у паркан будинку. Останній місяць 2023 року та перший календарної зими буде відносно теплим та з опадами. А ось кількість опадів прогнозується в межах норми. Яка погода буде в грудні, ми дізнавалися у провідних синоптиків Дунайської гідрометобсерваторії. Дивіться далі.
Холодний подих першого місяця зими частина областей, у тому числі Ізмаїл та район, добре відчули ще з минулих вихідних. Якою ж буде погода у грудні, далі розповіла провідна синоптикиня Дунайської гідрометобсерваторії.
Погода нашего региона в декабре месяце будет определяться в основном циклонической деятельностью воздушных масс в первой половине месяца и полем относительно повышенного давления во второй половине месяца.
Як розповіла синоптикиня, зараз Подунайський край знаходиться під впливом великого антициклону.
Сейчас мы находимся под влиянием обширного циклона, который охватывает всю Европу и вызвал в Центральной Европе многочисленные осадки, снегопады и штормовой ветер. Этот циклон пытается постепенно прорваться в более южные районы, и когда фронтальные разделы проходят через наш регион, то мы наблюдаем небольшие осадки, смешанные осадки и снег.
При цьому температура повітря не знижується.
Температура воздуха при этом существенно не понижается и ночью, и днем около 0 градусов.
У середині грудня температура повітря буде коливатися.
В отдельные дни будет понижаться ночью до 4-6 градусов мороза, днем около нуля.
Також у другій половині місяця гребінь Азовського антициклону принесе теплі повітряні маси.
Температура воздуха при этом будет положительна и ночью, и днем. В течение третьей декады погода нашего района будет определяться гребнем сибирского антициклона. Наблюдаться ясная погода. В ночные часы температура воздуха упадет до 8-10 градусов мороза. Днем слабо отрицательные температуры.
В целом за декабрь среднемесячная температура воздуха ожидается на 1-1,5 градуса выше нормы, и количество осадков за месяц ожидается в пределах нормы за декабрь месяц.
Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні такий курс валют. Долар США – купівля 36 гривень 85 копійок, продаж 37 гривень 41 копійка. Євро – купівля 39 гривень 38 копійок, продаж 40 гривень 66 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 8 грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Вночі та вранці сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиця, вітер північний 9-14 метрів на секунду. Вночі температура повітря 0,2 градуси морозу, вдень 0,2 градуси тепла. В Одесі хмарно, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Вітер змінних напрямків 7-8 метрів на секунду. Вночі температура повітря від 0 до 1 градусу морозу, вдень 1 градус нижче нуля. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.